З першим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. У місті проводяться профілактичні заходи щодо зменшення кількості правопорушень. Одне з головних питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Культури багатьох народів світу відкривають свої традиції та таємниці. День української мови та писемності – професійне свято і для шосткинської поетеси Елли Римської. До Шостки прийде російська телезірка. У місті проводяться профілактичні заходи щодо зменшення кількості правопорушень. Протягом листопада випускники шкіл мають можливість зареєструватися на проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання. На минулому тижні в центрі зайнятості з'явилися нові 54 вакансії. В приватному секторі ветеринарною службою розпочався перерахунок тварин. Ці та інші питання обговорювалися під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Микола Науменко, начальник відділу з питань мобілізації та режимно-секретної роботи, довів до відома, що Шосткинська міська рада спільно з правоохоронними органами проводять ряд заходів, спрямованих на запобігання злочинності та зменшення аварійних ситуацій на дорогах міста.
Протягом 9 місяців 2013 року до журналу єдиного обліку Шосткинського міськвідділу МВС України Сумської області було зареєстровано 3965 злочинів проти 2676 минулому року.
За скоєння правопорушення на території міста за 9 місяців поточного року до адміністративної відповідальності було притягнено 2553 особи, наголосив Микола Тимофійович.
За звітний період накладено штрафів на суму 429 тисяч гривень проти 347 у минулому році. Стягнуто 185 тисяч, у минулому році 194 за рік, що становить 43,3%. На профілактичних обліках в Шосткинському міськвідділі МВС по місту Шостка всього перебуває 813 осіб, з яких 307 наркоманів.
Наталія Сергійко, начальник управління освіти, розповіла, що в листопаді в місті буде проводитися моніторинг знань серед учнів загальноосвітніх шкіл, починаючи з 5 класів.
Відповідно до положення про атестацію педагогічних працівників, з листопада розпочинається атестація керівників навчальних закладів. В листопаді це буде спеціалізована школа номер 1 і центр естетичного виховання.
Протягом місяця учні 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів мають зареєструватися на проходження можливість, да, на проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання.
Мають можливість, так?
На минулому тижні в Шостці проводився чемпіонат області зі стрибків на акробатичній доріжці, зазначив Андрій Доценко, завідувач відділом у справ фізкультури і спорту.
Проведен другий етап міської спартакіади серед людей з обмеженими фізичними можливостями. І наша команда в Сумах на фіналі Кубку губернатора з футболу поступилися по пенальті сумчанам. Ну, друге місце.
Як розповіла Людмила Кошик, начальник міського центру зайнятості, на минулому тижні заклад проводив ряд семінарів та заходів як з безробітними особами, так і з роботодавцями.
55 чоловік у нас працює на громадських роботах в місті і районі на сьогодні.
Міський голова Микола Нога наголосив на тому, що працівникам у справах дітей потрібно значну увагу приділити дітям, позбавлених батьківського піклування у період новорічних свят.
Всі діти-сироти повинні пропрацювати таким чином, що хтось повинен попасти на новорічну ялинку президентську в Київ, хто не попадає туди, на ялинку до губернатора. Це повинні всі знати, треба попрацювати, щоб діти підготовлені були. Не так же це просто рішить це питання.
На минулому тижні управлінням праці і соціального захисту населення було прийнято 1125 громадян, розповіла його начальник Антоніна Наймитенко.
З них 929 – це з питань субсидії, інші по іншим виплатам, які оформляються саме нашим управлінням. 148 помешкань було обстежено, складені відповідні акти обстеження і 70 справ розглянуто комісійно.
Головний ветеринарний лікар Надія Романченко довела до відома, що розпочався перерахунок тварин в приватному секторі. Це робиться задля безпеки самих людей.
Работы будут продолжаться до 26 ноября. И хочу сказать жителям, что этот пересчет делается не для налоговой инспекции или <clears throat> для службы, а делается для того, чтобы знать, сколько на 2014 год нужно взять вакцины, заказать вакцину государства для проведения противоэпизоотических мероприятий.
Справжній Вавилон у Сумах. Тут, у 18-й школі, іноземців лише трішки менше за сумчан. Приїхали звідусіль, говорять, готують їжу і танцюють кожен по-своєму. Втім, усі вважають себе українцями. Сам вивчав різні культури, тому й розкаже вам про них наш сумський колега Роман Едель.
Чужому навчалися і свого не цуралися. У 18-й школі іноземці показували себе сумчанам. Як от Ліза, її батько з Монголії. Країна найспокійніша, адже національна релігія буддизм сповідує умиротворення і красу.
Очень красивая столица Улан-Батор. И там очень красивая музыка, она такая миролюбивая.
У кожного народу свій танок. У італійців запальна румба, у ромів циганочка, а у азербайджанців відома на увесь світ лезгінка.
Або єврейський народний 7:40. Отак і дотанцювали до Сум. Хтось до родичів перебрався, а чиїмось батькам із роботою тут пощастило більше. І хоча дехто таки хоче повернутися на свою батьківщину, про українську подорож не жалкують.
Сначала дядя приехал, потом вызвал нас. И мы тут начали, родители начали тут работать, а мы начали учиться. Уже 15 лет, как мы тут живем, и уже привыкли, тут уже нравится.
Азербайджанців, греків, швейцарців, асирійців, чеченців та представників інших національностей у цій школі майже 200. Справжній Вавилон. У деяких класах навчається аж по 8 народів. У кожного свої свята, культура і кухня. Втім, їх об'єднує одне – всі вони вважають себе українцями. Відтак для них усі умови.
Соціальні ініціативи президента і сама промова президента на міжнародній конференції у жовтні цього року у Києві говорить про те, що Україна повинна бути територією стабільного, спокійного, безпечного життя не тільки для українців, а для всіх представників національності, які себе називають Україну другою батьківщиною.
Між собою розмовляють в основному українською і російською, проте своєї мови не забувають. Ми поцікавилися, як би звучало «Я люблю РТС» їхньою рідною.
Мен РТВ sevirem.
Biz RTS sevemiz.
Шосткінська поетеса Елла Римська, хоча і українка за національністю, але розмовляє російською, та й переважна більшість її творів написана саме цією мовою. Втім, українське коріння подекуди дає про себе знати. І ось її поетичному доробку вже 24 гуморески, 5 ліричних віршів та 5 творів, присвячених Пантелеймону Кулішу. Тож День української мови та писемності Елла Іллівна по праву вважає своїм професійним святом. Коли саме вона відчула поклик душі писати мовою Шевченка і Франка, дізнавалася Світлана Ковальчук.
Віршовані твори шосткинська поетеса Елла Римська почала писати ще у далеких 1970-х роках. Але це була російськомовна поезія. Українська ж з'явилася у її житті після випадку, який трапився з нею під час подорожі в Індію. Було це у 1980 році. Саме тоді в душі Елли Іллівни прокинулося її українське «я».
Возле Тадж-Махала к нам подошла группа. Они украинцы. Подошли к нам со слезами. Оказывается, из Сумской области тоже родом. Мы так разговорились, они говорят: давайте петь. И мы пели украинские песни.
Після зустрічі з земляками пані Римська відчула потребу передати у поетичних рядках весь сум та тугу українських емігрантів за батьківщиною. Свій перший україномовний твір вона так і назвала «Ностальгія».
Мне стало неудобно как-то. Думаю, ну мы ж на русском языке говорим и пишем. Я тогда уже тоже начинала писать.
Но почему люди подходят и с такой радостью просят вот этого украинского языка?
Зараз в поетичному доробку Елли Римської 24 гуморески, 5 ліричних віршів та 5 творів, присвячених Пантелеймону Кулішу, написані калиновою, солов'їною та ніжною українською мовою. Вона зізнається, що джерел для натхнення у неї дуже багато. Одне з них – це мальовнича природа рідного Полісся.
Натхнення серпень щедро мені дав. Іду, збираю зоряні краплини, що прикрашають гай і тихий став, мов би намисто гарні перлини. Та яблука рожеві стукотять, немов лічильники в садибинах навколо, і вголос лічу я 4, 5, скотились до серпневого подолу.
Після того, як на хуторі Гуків почали проводити кулішеві читання, у Елли Іллівни виникло бажання приєднатися до когорти кулішезнавців. Вона стала кожного року брати участь у цьому заході, знайомлячи публіку зі своїми новими віршованими рядками, в яких оспівує творчість нашого відомого земляка. Поетеса говорить, що дуже легко їй лягають на рими слова гуморесок. Одну вона навіть присвятила своїм заняттям співом в університеті третього віку.
Отаке собі навчання нам Кабмін придумав, щоб здійснились мрії давні дідусів з бабунями. Тут дуети вже складають тріо та квартети, бо бажання стільки мають співаки-студенти, щоби світ весь чарувати, аріоз навчитись.
Вдалася гумореска чи ні, пані Римська визначає по реакції слухачів. Якщо люди сміються, значить поетеса виконала поставлене перед собою завдання. Елла Іллівна переконана, що поезія надає їй фізичних та духовних сил і подовжує життя. Вона навіть перевіряла, коли тривалий час не писала, одразу відчувала погіршення стану здоров'я. Тому планує ще довго радувати своєю творчістю і себе, і людей.
Я в последнее время хвораю частенько. Если день не попишу, мне хуже. Как только берусь, я, кстати, еще и пошла сейчас рисовать на факультет. Вот, так что все это вместе помогает, дает выздоровление, хорошее настроение, позитив. А позитив продлевает жизнь.
Нещодавно Елла Римська відзначила два свята, які для неї тісно переплетені в одне ціле. Це 35-річчя її творчої діяльності та День української мови та писемності. Адже сьогодні шосткинська поетеса не бачить свого життя без чарівної краси, співочої та такої рідної української мови.
Зовсім скоро любителі театрального мистецтва зможуть знову насолодитися виставою. В Шостці вже не вперше гастролюватиме Московський незалежний театр.
Цього разу городяни зустрінуться віч-на-віч з акторами з 5 різних московських театрів. А родзинкою дійства стане участь у виставі відомої актриси та телеведучої Анфіси Чехової та не менш відомого актора Гурама Бабліашвілі. Більш детально про майбутнє театральне дійство у нашому наступному сюжеті. Шостка вже не вперше приймає у себе відомих акторів, ім'я яких звучить на території України і Росії. Варто пригадати лише приїзд зірок сцени протягом останніх років, розповідає Володимир Кисельов, директор Шосткинського центру естетичного виховання.
Мы заключили договора с Московским независимым театром. Все-таки когда-то был хороший коллектив театральный в нашем городе, у нас свой театральный детский коллектив неплохой. И спектакли, которые к нам приезжают, они уже идут как мастер-класс для нашего подрастающего поколения, но и в то же время вот это как бы разнообразный досуг для наших жителей. Вот у нас в прошлом году прошел как бы очень удачный театральный сезон с Московским театром. Значит, 4 спектакля они отработали в течение года, и все-таки звезды приезжают к нам, это уже хорошо.
За словами Володимира Петровича, 22 листопада двері Центру естетичного виховання відчиняться для акторів Московського незалежного театру з виставою під назвою «Коли чоловіка немає вдома».
К нам приезжает звезда российского телевидения Анфиса Чехова, которая будет играть главную роль в спектакле.
Це зворушлива історія життя двох сімейних пар, які живуть по сусідству. Вічні проблеми взаєморозуміння між чоловіком і жінкою винесені на загальний огляд, допоможуть кожному побачити себе збоку в тій чи іншій ситуації.
Это лирическая комедия, которая заставит зрителя не просто отдохнуть, но посмеяться и выплеснуть кучу таких эмоций, получить адреналин.
Як зазначив Володимир Петрович, все ж таки не всі городяни зможуть насолодитися майстерністю талановитих виконавців. Вистава має вікові обмеження.
Спектакль рассчитан, как бы вы видели на рекламе, там стоит плюс 16. То есть тема на грани фола ходит, спектакль, он не эротический, но он вот с таким, с подтекстом, поэтому спектакль не для детей.
З досвіду минулих вистав, які проходили в Шостці, можна сміливо сказати, що інтерес городян поступово зростає до мистецтва Мельпомени.
У нас как бы уже собралась такая когорта интеллигенции, которые ждут спектакли, хотят их видеть. И мало того, вот по этому спектаклю заметно, что не покупают по одному-два билета, покупают 5-8 билетов. Значит, уже люди, которые ходили, видели спектакли, они уже приглашают своих друзей для того, чтобы те посмотрели. Значит, интерес есть.
За народним календарем 12 листопада відзначається День пам'яті святого Зиновія. Цей день вважається пташиним святом. Птахи і передбачали погоду. Якщо синиці масово з'являються біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синичка свистить, то день буде ясним. А якщо синиці вранці пищать, то до ночі вдарить мороз. А яка погода чекає на жителів Шостки в другий день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. 12 листопада небо над Шосткою буде хмарним. Очікуються опади у вигляді дощу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 9-10 градусів вище нуля. Вночі показники знизяться до плюс 6-8. Вітер змінних напрямків 1-3 метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. На все добре, до зустрічі!